Щось давай підстави, щоб її.
Наверное,
Ні, зараз, зараз ми за одну ногу так ось.
Прийшов час убрати цю козочку гермафродита. От. Не дуже приємне відео, але це факт.
А?
Та нічого. Бо Андрій сьогодні тут, завтра там, а на мене дуже багато. Що?
Кура, кажу, лізе. Линяє.
М, А, да, будеш обпалювати тоді гарно. Линяє, шерсть лізе, каже Андрій. Нічого, випалим, тоді вимочим. Так, тушечка вже у мене вдома, у хаті. Це я обрізала ошийок із козочки. Я хочу сказати, перший раз ем, у мене в моїй практиці така коза, яка ого-го, ось ці півмиски прямо у мене шашлика виходить. Ошийочок я обрізала, так як у мене вдома таке ніхто не їсть, я придумаю, кому віддати. От, хто любить такі супчики. А якщо ні, то з'їдять коти, собаки. От, отакі охапочки жирненькі, це в мене котики будуть ласувати. От, а шашличок я замариную, зразу ж замариную, може сюди ще чуть-чуть щось добавлю, хоча, хай, я думаю, може хай би був один ошийок. Це гарно на хорошу компанію. Ось десь у нас, бачите, все-таки виходить волоски, бо зараз линяють кози. Андрій опалював, а де, може десь і попадається. Ну, для шашлика це не страшно, тому що воно все одно трошечки там на кострику зробить свою справу, обгорить, да? Так. А це у нас ось передні ноги. Боже, ну вообще тут прям куча. А задні, задні це вообще клас. Просто одне м'ясо. Ну, така коза вийшла вообще. Видно, що вона не гуляла, не рожала, молока не давала, така, ну то, що надо. Понімаєте, отака козочка.
От, це теж ось я пообрізаю все, все м'яско заберу і комусь там, може, отдам таке, ну, комусь на бульйон. А ні, то, ради Бога. От, а ноги я дуже люблю запечену ногу. Я завжди козину ногу запікала. Я її нашпиговувала чесником, лавровим листом, обсипала так гарно, щільно спеціями і заморажувала. А потім, і заморажувала я її зразу в пакеті для запікання. А тоді доставала і, ну, там час-два можна на ніч, ну, коли як вспомню, неважно. Я її клала в духовку, зразу ж вона запікалась. Но це чересчур огромна нога, я не знаю, чи вона пропечеться, от що мені з нею робити. Чи теж обрізати, але ні, я люблю, коли, от, знаєте, запечена ножка, і ти прям з, береш отак, от я так обматувала її фольгою і тримаю за цю фольгу, і тако акуратненько слайсами такими обрізала вже готове м'яско. Понімаєте? І от я от думаю, що мені робити. Ну, зараз щось придумаємо. Але хочу сказати, м'яса тут дофіга. Я навіть не розраховувала, бо в мене в морозильній камері стільки навіть місця немає, щоб це все заховати. А ще у мене ж ребра. Але ребра у мене точно ніхто не їсть, я їх комусь подарую. В принципі, з ребер можна таке пожарити теж, як би, шашличок. <clears throat> Бо шашлик ще у мене Андрій такого може їсти. Він не їсть у мене ой, в супах. Варене таке м'ясо він не їсть. А запечене і там пожарене, то таке їсть. То я оце видумую, як мені так крутануть, щоб це все в мене запікалося і зажарювалося, і, і на мангалі готувалося. В общем, зараз буду щось придумати. Але м'ясо куча, ціла куча. Ми ж недавно свиню закололи, то морозилка забита. І ще це комусь треба дати. І ще ж свиню треба скоро колоть теж. Я щось уже втомилась. Сьогодні хоч і виходний день, але роботи. Коротше, що я зробила з цією козою? Оці ножки, просто я навіть їх не мариную, бо я, ну, вже в мене немає сили, якщо чесно. Я ці ноги просто кидаю в морозильну камеру, ось так від коліна. Андрій одрубав ось донизу. Це теж буде запікатися. От усі ножки я окремо, ось мої задні ноги, теж одрубані від коліна. Оці тако три, три ножки будуть разом запікатися, тому що четверту я одну ногу я занесла, ну, вроді би як свіжину подружки.
Мам, слий воду в унітазі.
Ау! Поняла. Промить надо труби, да?
Або шланг в цьому.
Ну ви мені скажіть, ну нафіга морозить оцю зелень цілими мішками? Ну наче ума нема, ну чесне слово, ось сьо, укроп, укроп, море, море. І що я зараз буду робити, догадайтеся? Викидати його все. Бо тому що в мене місця морозилки немає, куди ложити це все. Одна морозилка в мене забита курями, свининою, що там ще, коротше, всяким разним. А друга, оце такою фігньою. У мене там мороженого щавля ціла полка, але я його не викину, тому що він мені дорог, я дуже люблю зелений борщ. От, треба доїсти. І там у мене всякі, не хочу показувати, і грибочки морожені, і зеленушки, і всяка фігня. Ну, коротше, прийдеться оце зробити такий, оце скільки труда треба угробить, виростить оцю всю зелень, перемить, по-перше, її сто мільйонів літрів води, щоб там ні єдиного піщинки ніякої не було. Пофасувати, заморозить, берегти рік і викинуть. Чудесно, Таня, ти молодець. Якби воно кому треба було, я б віддала. Ну я ж не буду зараз нікого питати, кому воно, кому дзвонить, кому треба, я там знаю. Коротше, курам буде зелень, може, яйця будуть нести. Так, <clears throat> звав мене Юрчик, там мої яму качають слівну, і, ну, в общем, треба було промити. Значить, що я вам тут розказувала, показувала? Шашличок. Я вже його замаринувала. Накидала сюди всяких різних спецій, щоб все, що в мене було. Ось вам цілий набор. Значить, я туди положила аджику. Я дуже люблю приправу, яка називається аджика, господі. От, приправа до сала теж така, ну, неймовірно пахуча, вона мені нравиться. І, в общем, мені понравився апельсиновий перець, я його туди теж насипала. Потім, може, пам'ятаєте, я сушила часничок, я вам показувала. Звісно, він в разнобой, разний, супер-пупер разної фракції помеляний. Неважно, зато він мій. Я його насипала чорний перчик і домашній чилі. Червоний пекучий острий перчик мелений. Всього по чуть-чуть, і получилось вот такое вот дело. Вот такое вот дело. От сказанула. Так, а це у мене ребра. <clears throat> Андрій порубав мені ось такими полосами. Я їх теж замаринувала всякими різними спеціями. Теж все, що було, все по чуть-чуть. Так, і тепер воно у мене маринується. Бачите, ну таку в разнобої там теж різними <clears throat> розмірчиками порубав. Меншенькі, більшенькі, ну, неважно. Так от на дечку вистелиться, вистелиться і олійкою змажеться, і вперед в духовочку. І буде собі просто вечеря з овочами, з якоюсь капусточкою, огурчиком, помідорчиком. Класно. На сьогодні даже я, якщо хватить сил у мене, оставлю чуть-чуть запечем повечерять. Остальне теж в морозильну камеру, при надобності порційно доставати.
Фух, от такі от діла. Сьогодні в мене пирожки з горохом. Я жарила так, ну, можна сказати, по-бистрому. Утром замісила тісто, воно стояло. І з самого ранку зварила горох. А тоді бах-бах на сковородку, і ми вже чай п'ємо з пирожочками, клас. От. А із сладенького ось так. Ось така красота. Правда, це ось у мене з вишенькою чогось. Не знаю, чого він розкрився, а ті наче нічого, з яблучками, з яблучками два і з вишеньками два. От так от. Це обрізки, обрізки котам. Не знаю, трохи буду сиро, сире кидати, трохи буду варити, може, з якоюсь кашею, я не знаю. Так то її буде варити. Коротше, буде так по чуть-чуть даватися. Так, а це таке діло, знаєте, як... Боже, забула, як називається. Е, коротше, та частинка, з якої рулетики крутять, ви поняли. Па. Тьфу, диви, забула. В общем, отаку. Я що, що могла, пообрізала. Правда, тут у мене такий участочок, що нема нічого, але думаю, якщо я його тут виріжу, то буде тоді прогалина. В общем, у мене, знаєте, оце такі кусочки пооставались, я думаю, сюди якась начиночка. Ось лягла, да? Отак от. Или, наприклад, сюди. Лягла якась начиночка. Я акуратненько завернула. Тиць, тиць, тиць. Ниточкою перев'язала. Рулетик? Чим не рулетик? Ну от. Два куска битка. Два куска таких половину цього. Це ж вздовж перерізані, да? Я порізала, додала сюди до шашлика. От. Ну, щоб більше було на два рази. <clears throat> А це, знаєте, так на теж нашпигую, замариную і просто запечу. І буде така в мене нарізочка. Коротше, супер. Я не думала, що в мене ця коза така ідеально прикольна буде. От, і завдала мені багато проблем тим, що вона ж у мене вообще, ось зараз же ж оця ця зелень піде на виброс. І ось у мене ще вишні морожені, воно, і шпуришки, я так понимаю. Да, це шпуришки чотири кулька. Ну, тут я не можу дозволити собі це зробити, цей гріх і викинути такі ягоди. Зараз вариться компот і десь щось буду шукати. В крайнім случаї в банку засиплю, чи там солю, якщо знайду, засиплю сахаром, хай робиться вино. Но тільки не виконуть. Оце мені дійсно жалко. Фух, работаємо. А ще у мене знята, зна, знятий тюль, штори, воно все стирається, вікно треба помити після зими, страшно, ужасно. Коротше, Таня хазяйка на всі руки.
Так, тепер дійшла черга до козиного лою. Зараз я цей весь жир перекришу кубиками. Ось я порізала вже вдоль, зараз впоперек. І буду в кастрюльки його топити. І получиться в нас цінніший продукт – козиний жир. От те, що зараз дуже ціниться для діток, для легенів, натирають і п'ють його дуже хорошо люди. У мене за цю зиму питали, мабуть, чоловік десять за жир, але в мене він уже закінчився, я весь продала ще поза минулої осені, а минулий рік я не робила, я його все викидала там коли що. То ми, по-моєму, не різали, я навіть не пам'ятаю. Ми, по-моєму, всіх продавали живьом. От. А це, думаю, нароблю. Це щось, подивіться, скільки ж це буде в мене баночок. Море. Вимочувався цей жир цілу ніч, в холодну водичку я міняла. Ось оце сітка козина, я її теж туди ріжу. От, і хай воно все в мене топиться. Що я сьогодні учворила? Мила акваріум. І що? І десь куточком стукнула, в общем, розквасила угол акваріума. То Андрій з пістолетом, з клеєм, гарячим клеєм, в общем, клеїть. І може з внутрішньої сторони тоді, да?
З усіх сторін.
Оттуда, оттуда, да. В общем, угробила домик для рибок. Може ж получиться, може буде держати. Так, ну я продовжую різати. Поставила жир уже топиться, линула грам, ну, може, стакан води на дно, поки почне жир плавитися, щоб не пригоріло воно до, до дна кастрюльки. Отак от. З гарячим клеєм нічого не вийшло, пробуємо суперклеєм. Як не вийде, то прийдеться рибок комусь подарити.
Вона надала під час окупації можливість збирати завали і ставати землею справи для свого для мене це особливо важливо
На громадських засадах. Загалом з чотирнадцятого року капеланську місію в українському війську виконували понад шістсот священників.
І в нашій студії Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів України. Пане Олеже, вітаємо вас. Доброго вечора. Раді бачити. Ви теж були на цьому історичному випуску, тому що він перший в історії незалежності України. Перший випуск військових капеланів. Могли би ви розповісти більше про саму подію і про функції, які виконуватимуть? Зрозуміло, що найголовніша функція – це підтримка віри, тому що віра в братнє плече, віра в щось сильніше і надзвичайне – це важливо на фронті.
Насправді ми до кінця, напевно, не розуміємо.
Все, завдання виконано. Наш козиний лій готовий. Ви подивіться, який він красавчик. Який янтарний колір, а прозорий, чистий. О, красота. Є півлітрові баночки і маленькі, я не знаю, які тут баночки, це по шістдесят грам, тут було ікри. Ну, коротше, і маленькі баночки. В общем, що, приймаю закази ценителям такої продукції. От, бо ми знаємо, що зараз в наше время це должно бути вдома. Чи п'яти стопи натирати при простуді, чи пить його, чи натиратися самому та дітей. Дуже багато, дуже багато корисних е, є, як сказати, корисних властивостей у цього жиру. От, тому це, така річ повинна, щоб була в кожному домі. Так що замовляйте, кому потрібно.